Ось так понуро похнюпилось листя молодої амброзії усього за п'ятнадцять хвилин після обробки алергостопом. А це вже через чотири доби по тому. Різниця вражає. Вже за півтора-два місяці ця рослина могла стати справжнісіньким жахіттям для алергіків. Натомість гине просто на очах.
Окончательный срок действия препарата двадцать пять дней, поэтому мы будем следить, о, э, то есть как он будет действовать в процессе на амброзию. Будем э, выставлять и фотографии, и по телевидению информировать людей. Ну а кто желающие, как бы могут сами прийти, посмотреть. Э, В районе Паркового озера проведена эта первая обработка.
Біопрепарат діє на рослину через листя. Саме воно всихає найпершим, далі відмирає стовбур і коріння. Крім того, алергостоп позбавляє насіння амброзії фертильності, тобто здатності до відновлення.
До ста тысяч зернышек может быть с одного растения, и э, эти зерна могут храниться от трёх до десяти лет в самой земле, а то и больше. Поэтому э, первый этап э, обрызгивания, естественно, мы увидим на той, которая сейчас поднялась, амброзия. А, возможно, на этих же местах те семена, которые потом дозревают и созревают уже, возможно, будет, то по, по, по- ну, понадобится вторая просто обработка.
Біопрепарат «Алергостоп» має органічне походження. Завдяки цьому безпечний для використання в межах міста, не містить отруйні речовини, не є алергеном, не шкодить іншим рослинам, а навпаки підживлює їх. Не дивно, що саме цьому засобу боротьби із амброзією віддали перевагу озеленювачі Горішніх Плавнів.
Изготавливается у нас в Украине, прошел испытания, имеет э, все сертификаты, все заключения санэпидемстанций, медиков. То есть этот э, препарат является абсолютно безопасным как для людей, животных, так и для насекомых. И в принципе он э, и для остальных растений тоже является безопасным и является как бы удобрением.
дві тисячі шістнадцятого року з місцевого бюджету Горішніх Плавнів на боротьбу з амброзією виділили два з половиною мільйони гривень, щоб апробувати цей біопрепарат. Якщо він виявиться ефективним, алергостопом оброблять до трьох гектарів міської території. Керівництво органів місцевого самоврядування сподівається протягом найближчих двох років побороти амброзію в межах міста. Тоді, нарешті, тисячі горішньоплавнівців зможуть зітхнути полегшено у прямому і переносному сенсі.